Блек Сапфір Кукі, Блек Сапфір Кукі, Блек Сапфір
Я Кровава Мері. Одного разу достатньо. Що тобі потрібно?
Леді Баг дивися будеш?
Тобі нагадати, хто я такий? Великому радіоведучому, як я, не до лиця брати участь у таких дитячих активностях. Що про мене подумають фанати?
Що ти какашка, не дивишся Леді Баг?
Я не какашка, не дивлячись Леді Баг. Не поширюй слухи, це моя робота.
А ще ти зрадник Шедова Мілка Кукі.
Та як ти смієш? Всі накази мастера Шедоу Мілка Кукі я виконую в найкращому вигляді і найшвидше.
Якби ти цікавився інтересами Шедова Мілка Кукі, то ти б знав, що йому подобається Леді Баг.
Як цікаво, я завжди гадав, що я єдиний, кому подобається Леді Баг у замку. Схоже, мої фігурки кота Нуара будуть сіяти на моїх поличках.
Ти знову мене не слухаєш! Ти какашка і зрадник.
Кенді Апл, а можливо, тут зрадник ти? Я тобі набрехав, я насправді був великим фанатом Леді Баг. Я навіть маю колекцію фігурок кота Нуара. Так що я знаю Шадоу Мілка Кукі краще, ніж ти.
Ти маєш на увазі ті фігурки кота Нуара, що ми з мастером Шедоу Мілком Кукі знайшли в твоїй кімнаті?
Так, я його фанат. І я гадаю, що Леді Баг заслуговує велике місце в суспільстві. Я радий, що ми десь зійшлись, Кенді Апл. Я радий, що тобі подобається Леді Баг.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я ненавижу Леді Баг. Всім серцем, як і мастер Шедоу Мілк.
Я вибачаюся, що? Кенді Апл, про цей секрет нікому.
Кота Нуара фанат Блек Сапфір.
Про це розкажу світу, повір. Замовкни! Про це не має ніхто дізнатись. Особливо мастер Шедоу Мілк.
Кукі.
<laughs> Так. Боюсь, уже пізно. Я знаю про тебе все. Блек Сапфір. Комусь тут подобається Леді Баг, так? Сер, благаю, це велике недорозуміння. Мені нічого тут не подобається.
Ой, та ну.
В такому випадку я конфіскую всі твої фігурки кота Нуара. <laughs> Добре, мастер. Всі мої фігурки тепер ваші. Як хочете. <laughs> Мої фігурки. Ну добре, чого ж не зробиш ради мастера Шедоу Мілка Кукі? Чекай, а звідки він знає кота Нуара? <laughs> Це, напевне, був самий простий обман у моєму житті. Я забрав всі фігурки кота Нуара у Блек Сапфіра. Я великий фанат. Так, я великий фанат. Котаклізм! Надоїло озвучку.